Усім привіт! Мене звати Аня і ви на моєму каналі. Сьогодні вже четверта частина секретиків Аватар World та, напевно, остання. Ну добре, давайте у найстарішу таку верхню частину Аватар World перемістимось, і треба там, де морозиво, будиночок переміститись. Хочу вам де один секрет показати. Напевно, вже всі знають, що тут є ключик, який відмикає ось цю скриню. Ну добре, треба ось ці ось водорості нам сьогодні взяти. Якби це може не дуже зрозуміло звучить поки що. Але так, сьогодні я з Муркою. Ну добре. Так, нам треба тепер у магазин з тваринами, зоомагазин. Так, і пам'ятаєте, я казала те, що ось тут ось якби треба щось вставити. І це ось ці ось водорості потрібно. Я була у шоці, коли це побачила, і була дуже рада. Тому давайте. Так, дивіться, для Мурки. Я ще не знаю, я хочу, напевно, можливо, я не знаю, напишіть в коментарях. Ах, потрібно мені вибирати тварину в Аватар World собі чи ні? Ну, точно у моєї тварини буде ця ліжанка. Та у акваріум ось такий ось замок. Або можна просто грати. Чому не можна? Можна. Ну, як ви вже зрозуміли, сьогодні я буду з цією кицькою показувати секретики. Тепер давайте у кафе Морозиво. Правимось? Я у найпершому своєму відео казала, що можливо зніму відео з секретиками морозива, але там дуже їх мало, не так як у пекарні. Тому давайте.
Так, ну треба, наприклад, ось ці ось штучки. У першому відео вони в мене були зобрані, але я потім, напевно, здається, на наступний день перескачала Avatar World. Так, тоді точно всі баги уходять. У мене просто забагався склад. Ну, добре, треба ось ці ось штучки. Тому давай я разом з вами хочу знов секретики оці ось морозиво. Так, і ось сюди ось. Дивіться, яке морозиво. Я полюбляю дуже морозиво. Мені воно подобається. Недавно їла морозиво. Ну, добре, я полюбляю рожевий, тому давайте ось таке ось малиново морозиво. Так, ну добре. Ще один лайфхак. Ось ці ось контейнери, їх можна, дивіться, наприклад, я хочу ось цукру, ось якби яблуко в карамелі робимо. Ось таке ось солодке яблучко у нас виходить морозиво. Воно закінчується, але все ж таки. Давайте спробуємо. Дивіться, морозиво опускається. Ківі дуже смачне. Так, ну давайте зробимо морозиво. І дивіться, яке яблучне єдинорог в мене дуже гарно він получився. Добре, так. Ще ось ці складаються, їх можна переносити. Це дуже гарно, якщо вам не вистачає стільців у грі. Так, або у вас безплатна версія, ну, наприклад, не у всіх вже всі паки куплені, і вам потрібні стільці для якогось свята, то можете взяти ось ці стільці, наприклад. Також тут ось такий костюмчик, я не знаю чому, але я з самого початку, коли грала в Avatar World. Так, я вже граю майже, напевно, може, ну, я граю вже рік в Avatar World. Я починала грати, коли відкрився перший будинок з редактором. Я знаю, це було дуже давно. Але тільки минулої зими чи осені я вирішила почати знімати. Ну добре, ось такий ось костюмчик, також ця стрілочка. Так, ось так! Гарно, мені подобається. Так, ну добре. Якщо, до речі, надягнути якийсь страшний костюм з Хеллоуіна, я не дуже люблю Хеллоуін, я більше люблю Новий рік та Різдво, то можна отримати ще страшний костюм. Так.
Ну, добре, давайте. Знаєте, тепер ходімо у один такий, у наш улюблений великий ось цей ось магазин. Великий такий. Великий такий. Там дуже багато магазинів. Та є ігри. Нам треба зараз на третій. Так завжди на перший, на другий, а тепер на третій. Як ви бачите, в мене тут трошки вже я пограла тут. Я вже проходила зі своїм персонажем. Я люблю картошку фрі з Макдональдса. Тому я їла ось картошку фрі, вона дуже смачна. Так. Я вам скажу, що картошка фрі домашня така смачна, мої матуся моя готувала. Ну добре, так. Дивіться, треба ось так ось повернути гамбургери. Ой. Ну добре, давайте зараз ще раз. І дивіться, який костюм! Давайте у цій жінці. Мені, до речі, подобається в неї ось футболочка. Вона гарна, так? Напевно, собі візьму. Юбочку я таку не дуже люблю. Тому юбочку я, напевно, їй віддам назад. А ось, наприклад, давайте ось ця ось дівчинка буде в нас. Ну, наприклад, вона заробляє. Так, ще один секретик. Так, мені потрібні ось всі ось тут ось пакети. Ось тут ставимо. Нам випадає корона. І цю корону треба на ось цього милого гамбургера. Так, гамбургер, ходімо. Так, ну добре. Тепер, друзі, ходімо на перший поверх, потім на другий. Хочу ще один секретик у цьому великому магазині показати. Сьогодні не так багато секретиків, але мені здається, вони дуже гарні. Так, ну добре, кішечка поки що в мене тут почекає. Так. Тут в мене ось коробочка стоїть. <laughs> Так, мені здається, тут так, ось тут ось треба ось ці ось частини робота зібрати. Я хочу цього милого робота зібрати. А потім покажу вам лайфхак, напевно, мені здається, як їх можна переносити. Ходімо на другий поверх.
Так. Ще нам потрібно ось це. Так, я завжди, коли брала своєму персонажу або в сімейку, якщо чесно, ось ці ось навушники рожеві, бо я люблю рожевий колір, то у мене завжди ця штучка була. Ну добре, мені здається, ось тут десь. Так, ось рука. Так, ну давайте іншу руку пошукаю. Я трошки не пам'ятаю. Добре, давай пошукаю. Так, ну добре, я, здається, зрозуміла. І рука друга на першому поверсі. Так, ну добре, давайте нарешті зберемо нашого робота. Та ось такий ось милий робот у нас вийшов. Тепер як його перенести у якусь локацію, не обов'язково у ваш будинок. Заходимо ось сюди ось. Не бійтеся, цей пак безкоштовний. Можна взяти або пак 2025-го, новий, або 2024 року. У мене тут трошки дітлахи. Це, якщо чесно, з групи. До речі, ще багуються речі деякі звідси. Дуже сильно іноді багуються. Ось тут ось. Тому, якщо у вас пропали якісь речі, подивіться у особняці ось тут. Ну добре, давайте візьмемо. Нам потрібна одна реч. Просто одна реч. Так, ось цей ось килимок. Заодно покажу ще один секрет.
Не у всіх є палатка, яку ви вибрали ось у грі. Ось шукання фруктів, хто не знає, на старих локаціях можна так грати. Тому я, напевно, хочу вам показати це з моєю улюбленою палаткою. Так, ось тут вона взагалі в машині, але в машині в нас собака. Вона не змерзла. Давайте відкриємо. Так. Ну, і нам потрібна ось якась реч. Ну, давайте, наприклад, шапочку візьмемо. Ось, наприклад. Так, давайте біжимо. Обов'язково треба щось на другу руку взяти персонажу. Так, іноді не виходить, але давайте спробуємо. Чека, просто що можна чи ні. І ставимо палатку. Дивіться, ми можемо ходити. Ну, добре, ходімо тоді на перший поверх. Якщо дівчинка є, то зробимо їй тоді і гарний макіяж, зачіску та гарний одяг підберемо. І дивимось, вона тут! Дуже гарно, я дуже рада. Давайте, в принципі, її перевдягнемо. Мені подобається. Оцініть її одяг від 1 до 5. Я ставлю усі 5, напевно. Давайте якусь. Не полюбляю чорну помаду навіть в Аватар World. Ну, добре, це моє улюблене, чесно, для бровей ось це ось. Мені подобається просто. Так, ну. Ходімо тепер зробимо їй гарну зачіску. Я хочу більш яскраву. Гадаю, вона обов'язково буде у серіальчику. І ходімо на другий поверх. Так. Так. Обов'язково. Коли ви ставите персонажа, так, то дивіться, щоб хто її не брав, бо нічого не вийде.
Ставимо. Прибираємо, наприклад, персонажа. І дивіться, в мене всі вони стоять на килимку, а дівчинка у палаті. От, наприклад, мені потрібно, щоб дівчинка була в школі, та оці роботи також. Що ж, я просто ось таким способом її переношу. Гадаю, це буде однокласниця Аріни. До речі, таким способом можна також на килимку переносити маленьких персонажів. Нарешті одягаємо нашу шапку. І все. Вона готова в нас працювати. На цьому все, друзі. Дякую, що подивились моє відео. Сподіваюсь, вам дуже сподобалося та до побачення!